Починаючи із 1935 року, Херсонський палац дитячої та юнацької творчості допомагає дітям пізнавати світ, відкривати його для себе і робить так, що життя малечі і навіть її батьків стає яскравішим. Кожен колектив палацу – це ніби намистинка, яка робить прикрасу довершеною. Так можна сказати і про колективи-ювіляри, театр естрадної пісні «Тік-Так» та ансамбль танцю «Первоцвіт».
Начала там заниматься танцами в этом дворце, в «Веселых чобітках». Поступила в училище. После училища пришла в этот же дворец работать. 10 лет проработала в другом коллективе, а через 10 лет решила сделать свой коллектив.
Коллектив родился, когда я приехала в Херсон. Это было 10 лет назад. Это было 18 января 2005 года, а в феврале уже родился этот коллектив.
У цих колективах діти себе відчувають як у маленьких родинах, з ними займаються, їх навчають, а згодом батьки починають бачити позитивні зміни у своїй малечі. Хтось став відкритішим, жвавішим, балакучішим, а у когось змінилась постава і хода.
У них и движение лучше, и общение у них больше. Вот младшей нашей исполнилось вот только 6 лет. То есть мы с 4 лет тут занимаемся. Она такая общительная стала, старшая тоже начала с девочками со всеми общаться, уже не теряется. Ну и на танцах, на дискотеках, везде она может красиво станцевать.
Та й самі діти у захваті від можливості розвиватися творчо. Театр естрадної пісні «Тік-Так» та ансамбль танцю «Первоцвіт» знаходять можливості возити дітей на різні конкурси та фестивалі, але дуже мріють про спонсорів – людей, які зможуть активно допомагати творчій молоді. Адже іноді одних лише сил батьків не вистачає. Вихованці колективів завжди знаходять час на репетиції, знають, у майбутньому на них чекає лише хороше, і вже зараз треба до нього готуватися.
Понял, что это действительно мое, и я хочу этим заниматься, и вот я уже здесь 8 лет.
Я занималась уже и танцами, и музыкой, но вот хотелось еще, как бы, чтобы был вокал. И вот так вот судьба повернулась, что вот мы до сих пор вместе. И как бы я очень благодарна за это.
Цього дня керівники обидвох колективів приймали вітання від адміністрації Палацу дитячої та юнацької творчості, колег, випускників, батьків вихованців та дітей і розуміли, що їх праця не лишається непоміченою і є вкрай потрібною. У побажаннях в цей день можна було почути багато вдячності і сподівань на перемоги, успіхи і досягнення, і на наступні ювілеї, які ще обов'язково будуть попереду.